Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про пляжі Одеси і про стан морської води. У морській воді трьох пляжів заборонено купання через виявлення кишкової палички. Про таке повідомили на сайті Одеської мерії. Це десята станція фонтану Аркадія та Ланжерон. Сайт мерії посилається на дані Одеського облцентру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Нібито, за його даними, вода на цих пляжах не відповідає нормам на бактеріологічні та санітарно-хімічні показники. Інформація датується позавчорашнім днем. Сьогодні ми зв'язувалися з центром профілактики та контролю хвороб МОЗ. Там нам не підтвердили інформацію про виявлення кишкової палички, але вона розійшлася всіми медіа та багатьма телеграм-каналами. В центрі профілактики та контролю хвороб МОЗ пообіцяли на завтра надати уточнену інформацію. Будемо слідкувати, але актуально поговорити загалом про ті загрози, які пов'язані із купанням у водах, де, ви, де може бути виявлено кишкову паличку, і загалом про цю бактерію, де вона ще може з'явитися в побуті одеситів. У нас на зв'язку спікерка Тетяна Вишневська, головний спеціаліст відділу санітарно-епідеміологічного нагляду та організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області. Пані Тетяно, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви долучилися. Тож, е, говоримо про загрози літа, загрози пляжного відпочинку. Чим може обернутися потенційно морські ванни, якщо є перевищення показників кишкової палички у воді?
М, Що значить, чи може обернутися? Якщо є е, якісь небезпечні...
Які загрози можуть чатувати на одеситів, які купаються у морській воді, де може бути кишкова паличка, якщо це підтверджено, звісно?
Так, але ж ви отримали інформацію, що е, не підтверджені дані. Це е, бу- були отримані результати е, якості морської води і були е, перевищення по санітарно-показовим мікроорганізмам. Це не є та кишкова паличка, яка викликає захворювання у людей. Це е, інший е, показник. Тому лабораторний центр вам надасть більш уточнені результати. На теперішній час е, в Одесі е, відкритий для перебування та купання лише один пляж. Всі інші пляжі е, не є доступними для перебування в них населення, тому що ще не забезпечені всі вимоги безпеки під час воєнного стану. На тому пляжі, я- який відкритий, це пляж Калітон, е, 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 немає е, визначених показників е, невідповідності якості води.
Е, В тих інших е, містах перебування на пляжах і купання заборонено.
Угу. Так, пані Тетяно, тоді я маю тут уточнити. Пляжі заповнені. Ми буквально нещодавно проводили зйомку, наші кореспонденти з операторами були на пляжах, люди купаються. І це реалії. І отут ми би хотіли попередити одеситів і гостей міста, ну як убезпечитися від тих загроз, які можуть бути пов'язані з порушенням санітарно-бактеріологічних і гігієнічних норм.
Ну, щоб е, повністю убезпечитись, то не, не потрібно е, перебувати на, на, ці, на пляжах і купатися. Тоді вони повністю будуть убезпечені. По-друге, е, дивитися на інформацію, яку до них доводить місцева влада, яка відповідальна, з- відповідальна за дотримання е, всіх вимог безпеки для нашого населення. І якщо є якісь повідомлення від цієї влади, то треба населенню їх дотримуватись. Якщо пляжі е, закриті, то вони закриті. Е, Це ж е, зрозуміло, що неможливо е, на кожному пляжі е, м, поставити якийсь кордон і його охороняти, щ- е, щоб населення не потрапляло на ці пляжі. Ем, Тому е, треба дослуховуватись до порад нашої влади. Якщо пляжі закриті, то вони закриті. І це нас, нас убезпечить від е, будь-яких хвороб і інших небезпек, в тому числі небезпек воєнного часу, через які закриті пляжі.
Угу. Добре, тоді давайте поговоримо загалом про е, ті випадки, е, коли можна е, заразитися цією бактерією. Е, от, власне, е, центр надавав дані по е, зараженню десь, здається, тиждень тому. Да, були цифри вісімдесят три особи в Одесі, і половина з них це діти захворіли на кишкову паличку. Е, і, як правило, це було пов'язано з неправильним збереженням е, харчів і з неправильною обробкою при приготуванні страв. Які тут можуть бути загальні поради, знову ж таки, щодо убезпечення?
Е, Загальні поради та- такі ж, як і завжди. Це е, лабораторний центр надає вам інформацію про санітарно-епідеміологічну ситуацію. Вона е, кожного тижня надається до всіх органів влади і публікується на е, сайтах місцевого самоврядування. От та інформація, яка е, е, характеризує і захворюваність населення, в частності, те, що ви кажете, на кишкові інфекції, і е, показники стану навколишнього середовища. Це різні дані лабораторних досліджень. Е, Що стосується захворюваності на кишкові інфекційні захворювання, то вона знаходиться на е, звичайному рівні для такої пори року. Тобто немає ніякої загрозливої ситуації. Це е, рівень захворюваності відповідає середньорічним показникам, багаторічним, і ніяких пересторог у нас він не е, ем, визиває.
Не викликає.
Що стосується профілактики кишкових інфекцій, то це звичайні поради. Це п-, потрібно дотримуватись всіх вимог до зберігання, приготування харчових продуктів і готових страв. Не можна, е, е, особливо у літній період, а вообще взагалі, купувати продукти, харчові продукти в невстановлених місцях, там, де немає ніякої гарантії їх безпеки і якості. Це, по-, перше за все, це не міста, міста не встановлені так називаємо стихійної торгівлі, е, які не забезпечені, е, ні холодильним обладнанням, ні, е, особи, які їм, їх реалізують, також не проходять ніяких медоглядів. Тому це є перше за все, з-, не купуйте продукти, які можуть, е, нести небезпеку. Друге, коли ви їх готуєте, дотримуйтесь, е, п-, термінів і правил їх приготування, тобто достатньо термічна обробка, да, ос-, е, продуктів, які можуть нести загрози виникнення кишкових інфекцій, і також їх, е, зберігання, особливо тепер, коли у нас є перебої з, е, електроенергією, та, е, то не бо-, не готувати великі кількості, е, продуктів, зберігати, е, продукти, що швидко псуються, е, зберігати в на-, на-, належних ус-, умовах, е, і, е, як в найкоротший термін, е, готові страви, е, е, з'їдати, не хран-, не зберігати їх довго, не давати можливості, е, якщо туди якісь потрапили мікроорганізми, їм розмножуватися. Для цього потрібні, е, відповідні умови температурні. Тобто недотримання, е, режимів зберігання при-, може призводити до розмноження збудників різних інфекцій у харчових продуктах, які стануть у нас фактором передачі і джерелом інфекції.
Так, складно дотримуватися е, таких умов е, за, за умов, перепрошую за тавтологію, е, відсутності електрики досить часто, але от, напевно, порада готувати малими порціями, тобто на один або ну, максимум на два прийоми їжі, це, напевно, буде найефективнішим зараз. Трішки більше е, навантаження на м, того, хто готує, але це, направду, безпечніше.
Так.
Е, Чи варто займатися самолікуванням, чи в яких ситуаціях точно треба звертатися до спеціалістів е, у разі, якщо людина відчуває ознаки отруєння?
Так. Ну, якнаймо-, якнайскоріше потрібно звертатися за допомогою. Якщо у вас, е, е, виникає, е, симптоми, е, інфекційного захворювання, такі як, е, підйом температури, е, е, загальна слабкість, е, то, е, рвота, пронос та інші, е, м, потрібно звернутися за медичною допомогою до, е, лікувальних установ в найкоротший термін.
Тож, пані Тетяно, дякую вам за включення. Тетяна Вишневська, головний спеціаліст відділу санітарно-епідеміологічного нагляду та організації розслідування спалахів ГУ Держпродспоживслужби Одеської області, була на зв'язку з Live Studio. Будемо очікувати на роз'яснення від Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Напевно, будуть нові дані щодо оновлені дані щодо стану а, і відповідності санітарно-екологічним а, і бактеріологічним а, нормам а, води морської. М, Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, а, дуже оперативно обновлюємо там інформацію. І завтра також, якщо будуть дані від центру, ви це побачите у нашому телеграм-каналі. Бережіть себе, будьте здорові, залишайтеся сьомим каналом.